Вітання, вельми шановне панство. Я думаю, що вже всі бачили, як в порту Long Beach, Сполучені Штати, контейнери з невідомої причини посипалися прямо в воду та на розташований поряд з судном вантажний кран. Давайте ж розберемося, що ж таке сталося. На відео ми бачимо, що вода в акваторії порту спокійна, хвиль немає, а через те, що крани працюють, ми можемо зробити висновок, що погода наразі нормальна і вітер не дме. Тому погодні умови відкидаємо. Я бачу причину в іншому, а саме в нахилі судна під час вантажних операцій. На теплоході для його остійності в спеціальні цистерни заливається морська вода. Розподіляючись по теплоходу, вона стабілізує його в положенні рівноваги. Але якщо з якоїсь невідомої причини в одній або кілька цистерн потрапило більше або менше води, ніж потрібно, то теплохід нахиляється в бік похибки і в результаті може навіть перевернутися. Під час вантажних операцій, коли треба швидко привести судно в положення рівноваги, екіпаж також використовує дві спеціальні баласні цистерни, які між собою з'єднані трубою з додатковим баласним насосом. Ці цистерни називаються Healing Tanks і зазвичай вони працюють в автоматичному режимі. Тому причини такого інциденту мені бачаться три. Перша – несправний насос, який перестав реагувати на команди, або проблеми з рівневими насосами в баласній цистерні. Друга причина – звичайний людський фактор. Поставив баласт заливатися в одну або декілька цистерн з одного борту, забув про них, судно нахилилося і контейнери попадали. Можливо, поставили хілінг-танки в ручний режим, почали ганяти воду з одного танку в інший і знову просто забули. Цей варіант здається мені найбільш ймовірним. Третій варіант – це комбінація з перших двох варіантів. Відповідальність за баласні операції на судні – старший помічник капітана. Ну а за інцидент буде відповідальний, звичайно ж, капітан судна. Знаєте, я люблю говорити, що на судні працювати не важко. Треба лише знати, на яку кнопку натискати, знати, що вона робить, і знати, що робити, якщо ти натискаєш на ту кнопку, а нічого не відбувається. Тепер, я думаю, можна додати ще один вислів. Не забути, яку кнопку ти натиснув. От і все. Бувайте.